Дорога церква, дорогі присутні, слава Богу! Хвали, о душе моя Господа! Ви знаєте, це дуже важлива річ. Ми маємо вміти його хвалити, вчитися, практикуватися в цьому. Тому що багато питань, коли одного разу ми попадемо на небо, вони десь відпадуть. Молитви наші в прохальному плані, можливо, служіння наші в такому навчальному плані, як ми зараз, вони зникнуть. Там цього не буде, можливо, в нашому класичному розумінні цього слова. Але те, що ми будемо робити там і що робимо зараз, ми маємо вчитись, практикуватись в тому, щоб славити Бога. Славити Бога, хвалити Його своїм життям, своїми устами, хвалити Його. Я радий привілегії бути у вас, в вашій церкві. Я сам з міста Рівного, служу пастором одній з церков на Рівенщині, а також якби є деканом Рівненської духовної семінарії. Я радий мати можливість, честь бути сьогодні у вас і служити Словом. Хай Бог благословить всіх нас. Я хотів би сьогодні залишити деякі думки з Божого Слова, дорога церква, і десь певний такий заклик до нас, певну таку, а, я не знаю, набат принести плід. Принести плід. Ви знаєте, Біблія порівнює нас, християн, з різними, з різними речами. Біблія називає нас церкву, можливо, за народ Божий, і говорить в такому понятті, що це як виноградна лоза. Біблія порівнює нас, християн, так само з полем. Апостол Павло пише до однієї з церков і пише: ви поле, ви поле. Біблія порівнює нас з деревом, з деревом, яке там обкопується, яке, можливо, ще на рік залишається. І з багатьма іншими речами Біблія, що спільно у всіх цих порівняннях? Спільно один момент, спільна одна ціль – принести плід. Виноградна лоза, галузка, дерево, поле, є, можливо, інші подібні алегорії, приклади. Спільна задача – принести плід. Я хотів би нашу увагу звернути на дуже відому притчу з Божого Слова. Я думаю, що ця притча, вона є одною з найвідоміших. Це Матфія тринадцятий розділ. Матфія тринадцятий розділ. І це мова йде про притчу про сіяча. Спершу, давайте ми зараз зачитаємо декілька якби вибіркових таких уривків з даного, з даної історії. А Христос проповідує Євангелія. Дуже багато людей слухають Його. Це був час, коли дуже багато людей прийшли, щоб почути Слово Боже. І давайте ми прочитаємо з першого вірша. тринадцятий розділ Матфія з першого вірша.
Того дня Ісус вийшов із дому і сів біля моря. І безліч народу зібралося до нього, так що він увійшов був до човна і сів. І весь натовп стояв понад берегом. І багато навчав їх притчами, кажучи, ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли, і їх повидзьобували. Другі упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. Як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. Інші впали між терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші впали на добру землю і зродили одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Отака якби історія, така притча, яку розповів Христос для людей, які слухали Його. Ви знаєте, і десь ця притча актуальна сьогодні до нас. Ми маємо бути тими, хто приносить плід. Але для того, щоб принести плід, треба робити певні речі, мають бути певні умови. Я хотів би сьогодні поговорити в контексті даної притчі, принаймні про чотири умови принесення плоду. Я хотів би розглянути чотири зерна, чотири чи чотири а ті землі, куди сіялося зерно, види землі. І знаєте, і ми десь трішки деякі питання будемо брати для себе, для свого життя. Умови принесення плоду. І перше питання, або перша умова, щоб плід відбувся, це треба мати вірне зерно. Ми читаємо, і вийшов сіяч, щоб сіяти, і він почав сіяти, в нього зерно було правильне. Інший якби текст, інший, коли описує цю притчу, він каже, сіяч вийшов сіяти, да? Це мова йде про Боже Слово, про Христа, який сіють, сіє своє Слово. І ви знаєте, і питання так само до нас, щоб правильний був плід, має бути правильне зерно. Ми не можемо сіяти одне щось і чекати, а вродить, можливо, щось інше. Коли ми садимо картоплю, ми чекаємо, що вродить картопля. Коли ми сіємо пшеницю, ми чекаємо на виході пшеницю. Від зерна залежить плід. І ви знаєте, я хотів би десь трішки задати питання для нас. А хто сіє в життя моє? Або а що сіється в моє життя? Перший псалом він каже про блаженного мужа, і він каже, цей муж блаженний. Чому?
А він там не стоїть на певних дорогах, він не сидить на певних зборах, да? А в законі Господнього насолода. Чому? Цей муж, він дуже так, дуже ретельно вибирає, а хто буде сіяти його серце. І він не дозволяє багатьом людям, нечестивим, можливо, злорікам, іншим. Я не хочу, якби те, щоб ви щось сіяли моє життя. І він каже, а в законі Господнього насолода. Він про закон його думає. Якби його слово сіється в життя цього блаженого мужа. І Біблія каже, і він буде, як дерево, посаджене при водних потоках. Ви знаєте, друзі, а хто сіє моє життя? А до кого я прихиляю своє вухо? І ви знаєте, це дуже важливо. Це дуже важливо. А ви знаєте, в контексті слухання Біблія каже, що віра від слухання, а слухання від Божого Слова. Ви знаєте, дехто каже, ну, в мене віри немає. Так зараз такі події в політиці, зараз війна йде, ми не знаємо, я наляканий, ми не знаємо, що буде, як буде. У мене питання, почекай, почекай, брате, сестро, а хто сіє твоє життя? А що ти слухаєш? Якщо ти слухаєш Боже Слово, в тебе буде віра. Ми сьогодні чули проповідь про мир в серці. Коли ти, можливо, слухаєш інші речі, інші, можливо, джерела, вони будуть сіяти паніку, страх і інші моменти. Хто і що сіє в твоє життя? І перша умова, щоб принести плід, хай в твоє життя, в твоє серце буде правильна сівба. Ви знаєте, Давид отримує перемогу над Голіафом. І одна з причин, чому Давид отримав перемогу над Голіафом, він не побоявся його. Він каже, хто цей необрізаний? Він якби злословить полки Бога, та Бога, живого Бога. І знаєте, і Давид іде, він перемагає. Але одна з причин, чому Давид не боявся, а всі інші хоробрі люди, хоробрі мужі, вони боялися, причина була в тому, що ці всі хоробрі люди багато днів вони слухали Голіафа, вони дивилися на нього, вони слухали його погрози, його слова, і вони вірили в це. Вони приймали це. І приходить Давид, який не слухав його, якби його, він якби інші речі, він по-іншому дивився, він каже, хто це такий, цей необрізаний, хто він такий? Він Бога великого, а якби злословить його військо. Я піду, я зроблю з ним те і те. Знаєте, виявляється, від, від того, що ми слухаємо, дуже тісно залежить, а, а в що ми віримо, як ми рухаємося і що на виході буде, який буде плід. Перша умова принесення плоду – вірне зерно. Вірне зерно.
І ви знаєте, і другий момент, який я хотів би залишити для нас, друга умова принесення плоду, мати, як важливо, щоб земля була глибока. Коли ми читаємо історію про другу якби, категорію землі, ми читаємо, там не було плоду. Там не було плоду. А чому написано, земля була неглибока? Коли ми дивимося інші, можливо, речі, чи ця притча в інших євангелистів, там написано, вона була кам'яниста земля. Кам'яниста. Тобто там був маленький, такий, знаєте, а, такий невеличка частинка ґрунту, а далі були певні камні. І це зерно, яке посіялося, не могло прорости. Чому? Там було мало землі. Я хотів би задати питання до нас, щоб принести плід, має бути земля глибока, має не бути каміння. А наскільки глибоким є моє християнство? Наскільки глибоким є мої відносини з Богом? Чи, можливо, дуже багато речей у нас поверхневих, ну десь ми, ми привикли, ми сіли, ми встали, ми заспівали, ми сказали амінь, ми пішли додому. І так, ну так звично, ми звикли так рухатися багато часу. І знаєте, як важливо, щоб твоє християнство, моє християнство було щирим, було глибоким, було неповерхневим. Твої відносини з Богом не були просто десь так, здалеку. Десь так ми чули, я на балконі сидів, я взаді там, я знаю, якби, я приблизно щось орієнтуюся. Прийде час, коли Христос говорив про цей час, прийдуть люди, які скажуть: Господи, ми чули, ми, ти десь там на вулицях навчав нас, ми десь там були взаді, десь там, да-да, ми чули, ми, ми амінь казали. Але ці люди почують свій адрес слова: я ніколи не знав вас. У нас не було певної спільності, близості, не було, можливо, певних глибоких відносин. Ви знаєте, навіть я для себе так це інтерпретував, що ці люди, вони чули Христа на вулицях, але Він ніколи не був в них вдома. До Закхея він каже: Закхей, я хочу до тебе прийти додому. І знаєте, як важливо мати глибоке християнство, мати глибоке християнство, мати близькі відносини з Богом. Як важливо, щоб в серці каміння не було, щоб нічого не мішало мені, можливо, ніякі образи, ніяка заздрість, ніякі, можливо, якісь інші каміння, які мішають в серці, які, можливо, роблять ґрунт дуже таким, якби маленьким. Щоб принести плід, має бути глибока земля. Якщо ми дивимося нижче, а третя умова принесення плоду, ми дивимося третя історія, третя категорія землі. Я навіть прочитаю ще раз. А тут написано так. А інші попадали в терен. Попадали в терен.
І вигнався терен, і їх, ці зерна, ці ростки, їх поглушив. Ви знаєте, я хотів би дещо запитати нас, можливо, вслух не потрібно відповідати, десь якби скажіть для себе. У мене питання, чому сталося так, що на одній тій самій землі, на одному тому самому участку, де було посіяно і зерно, де був терен, терен вигнався, а зерно десь так, ну знаєте, єлі-єлі, да, як ми кажемо, десь буквально трошки. Я розумію, що є, є природа така, що щось погане завжди легше, якби не треба довго науки, щоб погане щось зробити. Да, це також є в цьому, що є певні речі, які швидко прививаються, можливо, над добрими речами треба більш працювати, більш старатися. Але написано, терен вигнався. Я ставлю питання для нас, чому терен вигнався? Одна з причин, я бачу це по тексті, а що підживлювалося? Що підживлюється, в що вкладаються, що обкопується, те швидше росте. Є така історія, це класика, і часто розповідають. Один чоловік, він покаявся, він прийшов зі світу, і він почав щось служити для Бога, щось робити, горіти для Божої слави. І, а потім на певному етапі він приходить до пастора, і він каже, що такі слова, пастор каже, в мене таке відчуття, що в мене всередині якби є такі дві сили, які між собою борються. Він каже, з одної сторони, хочеться робити щось добре, щось якби для Бога, щось якби в плані церкви, да. Як, з іншої сторони, є якісь минулі речі, якийсь минулий гріх, якби щось минуле. І каже, він закінчує це питання, каже, в мене відчуття таке, що всередині мене два бика борються. І він питає, каже, пастор, а який з них переможе? І цей пастор він відповідає і каже, переможе той, кого ти будеш більше кормити, що ти будеш більше підживлювати. І ви знаєте, питання, а чому деколи в житті нашому так багато речей? Тут написано в контексті терна, в контексті марноти цього світу, омани багатства, пише Христос. Чому одні речі дуже швидко проростають? Дуже швидко вони буяють в деяких життях. А Боже Слово, воно десь так тихенько, десь низенько, десь так мало часу. Що підживлюєш ти? Що інвестуєш ти? Про що думаєш ти? Те буде в твоєму житті, воно буде рости, ширитися. І третя умова для того, щоб принести плід, ми говоримо, має бути вірне зерно, має бути глибока земля. І третій момент, про що ми кажемо, має бути правильна праця, має бути підживлення, має бути підживлення. Бог працює над нами, над нашим серцем, над нашим ґрунтом, Він обкопує нас. І ми десь так само, як важно працювати, Боже, ось я, ось моє серце, моє серце готове. І я хочу приймати Твоє Слово, Твоє Слово.
Четвертий момент, четверта умова приносення плоду – правильна віддача. Я повторю ще раз, ми говоримо про правильне зерно або вірне зерно, ми говоримо про глибоку землю, ми говоримо про підживлення і правильна віддача. Я хотів би ще раз зачитати четвертий, четвертий випадок чи четверта категорія землі. Інше упало на добру землю, на добру землю. І зродили одне в сто раз, а друге в шістдесят, а третє в тридцятеро. Ви знаєте, я хотів би задати питання для нас також. Та сама земля, те саме зерно, але віддача різна. Віддача різна. І знаєте, я хотів би задати питання для нас, а Боже, ти сієш моє життя. Ти працюєш наді мною, я, можливо, з дитинства віруючий, я в церкві, мій батько був вже віруючий, мій дід був віруючий, там я, я вже дуже багато чого знаю, мене багато посіяно, мене багато вкладено, за мене молилися, мене в церкву вели. Боже, мене так багато вкладено. У мене питання, а яка віддача? Яка віддача? А ви знаєте, в нас в багатьох питаннях часто буває, особливо в духовному плані, такий собі духовний мінімалізм. Коли подивитися на нас, навіть на наші пісні, деколи на проповідя наші, ми десь так, ну, в питанні Божого діла, ми десь хочемо, ну, просто отак трішки мінімальну планку, чуть-чуть вище, да? Ну, трошки. Не хотів би я без плоду перед Господа прийти. Да? Як ми далі співаємо? Хоч один хотів би плід, ну, хоча б, ви, ви знаєте, от якби от це є один, все, поставили галочку, а далі можна там гроші заробляти, далі можна енергію, життя, вкладувати якісь інші речі. От є мінімальна планка, добре. Або десь на нас така приказка є, ну хоч, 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 хочу порога, хочу порога, да? Тут треба ще розібратися, з якої сторони порога. І тут питання, а Біблія каже не так. Біблія каже, ні, він хоче з твого життя не просто мінімальний якийсь рівень. Він хоче правильну віддачу. Біблія пише, в тому прославиться Отець, коли рясно зародите. Біблія чекає від нас рясних плодів, рясної віддачі, рясної якоїсь речі. Ви знаєте, тут як важливо себе не тішити тим, і що от, Боже, я, ну я щось зробив, ну я ж якби буваю в церкві, от неділю вечором я є, ну четвер деколи з'являюсь, ну якби, ну добре, ну якби, ну це ж, він каже, а я хочу більше, в тебе багато вкладено, на тобою багато праці, в тебе посіяно багато речей, ти маєш віддавати більше для Божої слави, ти маєш жертвувати більше, віддача має бути правильна.
Знаєте, був час, роки-роки назад, я тільки закінчив школу, я працював на одній роботі, це була перша моя робота, і це був такий колектив, а де, напевно, всі чоловіки були, коли особливо мова йде про такі, якби, не там бухгалтерія, ну просто працювали такий як невеличкий завод. І там багато десятків було чоловіків, хлопців, і всі невіручі. Я молодий хлопець прийшов, мені було вісімнадцять років в той час. І я відчув перший такий момент, що, що приходить час, коли тобі треба постояти або, ну, за свою віру. Да? Можна бути довший час під батьківським покровом, дорога молодь, але рано чи пізно ви виходите в життя, в університети, десь ви вчитесь, на роботу. І приходить час, коли ви не за чиєюсь спиною, вже не за татом, не за служителем, а ви маєте стояти, ви маєте показувати світло, ви маєте вчитися, вчитися свідчити. Я пам'ятаю ці роки, і там десь я згадую, на деякі люди, ну не скажу, що сильно, але ображали десь, там трішки сміялися. Ти що, ти що з нами не будеш там робити ті речі, як ми робимо, там оці всі в контексті алкоголю, ти що, якби якийсь нерозумний, і, і в такому плані. Я пам'ятаю, десь трішки мене це так, ну, молодий хлопець, мене трішки десь воно так, знаєте, десь не то, що гнітило, я так відчував себе, ну Боже, ну як так? Ти приходиш в неділю в церкву, а це... А повна церква людей, я ходив в церкву Святої Трійці певний час, перед тим як почав служити в тому селі, де зараз якби несу служіння. А багато людей, потім приходиш в понеділок на роботу, а там п'янки, там, можливо, інші речі. Але на певному етапі, я пам'ятаю, так, такий був момент, я йшов з цього місця, і десь мені приходить така думка від Бога, я так розумію, від Бога приходить думка, і про конкретного чоловіка, який працював зі мною. Його було звати Василь. Ми працювали буквально двоє, якби, на, в одному питанні, над, над одним таким, якби, агрегатом. І мені приходить думка, почекай, дивись, а що було б, якби не ти родився в християнській сім'ї, не тебе з дитинства вели в церкву, не за тебе молилися, а цю честь, цю привілегію мав оцей твій колега Василь. Як ти думаєш, яким він був би християнином? Я пам'ятаю, я так раз, я ж, я йшов, аж трішки мене десь так, десь, знаєте, якби, ого, думаю, а справді? І я починаю думати, почекай, аби це йому було дано, а не мені, ці всі можливості, ці всі речі, оскільки вкладено, скільки посіяно, як в мене, напевно, він був би щирий християнин, тому що він зараз так щиро, можливо, да, так радикально робить гріх, п'є горілку, і, так, знаєте, на, на всі сто викладається в цьому питанні. І я, я десь допускаю, можливо, і в питанні служіння він так само десь викладувався б. Хотілося б так вірити в це. А потім, ну, почекай, справді, тобі дана ця честь. В тебе вкладено, ти народився в християнській сім'ї, за тебе молилися. Чому сталося так, що в інших людей це й нема привілегії? І в тебе багато вкладено, і ти повинен розуміти, що віддача повинна бути відповідна.
Для того, щоб принести плід, має бути правильна віддача. Правильна віддача. Дорогі брат, сестра, я хотів би, щоб сьогодні десь ми, кожен з нас глянув: Боже, справді, ти так багато вклав в мене, сієш мене. Матеріальні речі я маю. Я маю розум, я маю гарну пам'ять, я дуже, дуже добре знаю Писання. Я виростав в сім'ї християнській, і багато гріхів обійшли мене стороною. І тепер мене, мені набагато легше, чим тому, хто з світа прийшов. Боже, ти вкладував в мене так багато. Наскільки я віддаю? Чи я просто буквально трішки, ну хоча б чуть-чуть, чи я віддаю в сто крат. Написано, а одне зродили в сто раз, друге в шістдесят, а третє в тридцятеро. Тому, дорогі друзі, ми говоримо про те, що наша задача – принести плід. Я думаю, що кожен з нас він так само молиться: Боже, от я, і мене звати так і так, Роман, Микола, Василь, Галина, можливо, там а, Ірина, і ще іначе. Я, Боже, так, от я співаю в хорі, я в церкві, я щось там, я вірші розповідаю. А мені скільки-скільки років, а ти ж мене хочеш вживати там, де я є. Боже, я хочу щось робити для Твоєї слави. Я хочу принести плід. Хай правильні речі сіються в моє життя. Поможи моє вухо нахиляти до Твого слова, до Твого закону. І щоб коли слухаю Твоє слово, віра приходила в моє життя. Віра, в мене очі горіли. Я щось робив, хотів робити, служити. Боже, хай вірне зерно буде в моєму житті. Боже, ми молимося так само і про це важливий момент, про те, що хай мої відносини з тобою, хай моє серце буде не просто щось поверхневе, хай моє християнство, мої відносини з тобою будуть глибокі. Хай ніяких камінь не буде там, ніякої заздрості, ніяких образ, розчарувань, все, що може мене донизу тягнути, Боже, забери. Хай земля буде відповідна, хай ґрунт буде глибокий, і це добре зерно хай попадає в правильне, підготовлене серце. Ми так само говорили, як важливо, щоб коли це зерно падає в серце людини, щоб над ним працювати, його плекати, його підживлювати, щоб не терен вигнався, не терен, можливо, швидко ріс і знайшов гарний ґрунт серця нашому, а Боже зерно, воно росло. І ми кажемо, і ми хочемо принести рясний плід, Боже, для Твоєї слави. Ми хочемо, щоб віддача з мого життя, вона була гарною, максимальною. Коли одного разу я прийду перед Твоє лице, Боже, я хочу почути слова, Ти добрий і вірний раб. Ви знаєте, ми часто робимо акцент на слово вірний, на слово вірний раб, але там перед цим це слово добрий. Ти добрий раб, ти ефективний раб. Тобі дали певні задачі, і ти ефективно, гарно, добре виконав їх. Ти ці задачі, які тобі дані, ти постарався виконати їх. Ти добрий і вірний раб. Увійди в радість Пана свого. Хай в цьому допоможе нам Бог. Йому слава повіки. Амінь.